Мої ластівочки, соколики, записую, продовжую записувати. Матеріали, я вам говорила, що із Угорщини поприходили, але ж їх небагато. Це ще корінь мандрагори із старих запасів. Нового врожая немає, буде тільки літом. Ну, кому не встигла привезти, ну я замовила знову. Що ж там, ну на вісімнадцять людей. І люди чекали майже три місяці, ви ж розумієте. Я там для похудання, я трьох людей взяла. Ну, я говорю, як є, трьох людей, які будуть худати, і там на десять кілограм. Ну, там необхідність велика була, бо там була загроза одній жіночці, Катерина, їй загроза навіть здоров'я, бо в неї великий вес. Через те я її вирішила взяти в першу чергу, щоб допомогти, щоб вона хоч жила. Там десять кілограм. І ще дві дівчатки, вони дуже-дуже просили і оплачували матеріали наперед. Нічого, я знову замовила матеріали, будемо чекати. Що така, якби, напряжонка з корнем мандрагори? Дивіться, корінь мандрагори, чим він відрізняється, що він на сто відсотків працюють всі обряди. Це той самий вольт, ну, вольт робляться, робиться з воска, але ж, ну, воск є воск, а це корінь рослини, голова, руки, ноги. Я вам покажу зараз, прикріплю. От такий, як людина, як вольт той самий, але ж це жива рослина, ви розумієте, наскільки це потужно. Воно працює в десятки разів швидше, в десятки разів більше, скоріш, чим обичний вольт. Всі, які я робила з цією, з цим корнем мандрагорою обряди, там прив'язки, щити від коханок на похудіння, мертвий жир називається. Всі працюють на сто відсотків. Через те люди вже знають, хто літом з ким я працювала з цим корнем. І вони і подарочки мені зараз присилають, ви ж бачите, посилки. <laughs> Дякую вам. Воно працює. Да, воно працює. Це той самий, я вам прикріплю, що таке вольт. Це робиться із воска, але я вольти не такі роблю. Я не печатаю вольти, заливаю, і це ні. Я таке не роблю. Це, ну, мене дід так не вчив. Я розтоплюю воск, роблю сама вольт. Я вам покажу. Сама своїми руками я туди влажую те, що мені треба. Я печатне для мене, це, знаєте, на количество. Я це не роблю. Для мене кожна людина індивідуальна. Через те в мене велика черга на обряд, на обряди на різні. Через те я завжди, коли вже беру людину, то я знаю на сто відсотків, що я допоможу. Просто так щось бовкнуть, як ви мене буває питаєте, дівчата, ластівочки, соколики, от скільки буде приворот? Ну, скільки буде приворот? Ну, як я буду знати без діагностики, скільки буде приворот? Ну, ну скільки буде? Або скільки буде чистка? Ну, як я можу чистку вам сказати?
Може, у вас взагалі чистенько, може, у вас взагалі там сухенько, нічого немає. А може, там якесь магічне втручання, а можна, може, могильне колдовство, а може, прокляття. Як я можу сказати? Ну, скажіть приблизно, дівчата, оце хто мені буде таке писати, зразу навіть відповідати не буду. Блокувати не буду, бо кожна людина хоче, звісно, достукатися до мене, хоче попасти на прийом. Але ж ви розумієте, що без діагностики я нічого не, не можу. І через те в мене, в мене особі діагностики, особливі. Я не болтаю по телефону. Понімаєте, по телефону болтати — це для мене не діагностика. По, болт... по телефону можна поболтати і так, але я нікого не осуждаю, нікого, тому що кожен, кожна гадалка, кожен колдун, хто там, як вони себе називають, по-своєму гадає. По телефону так і може легше по телефону, але я цього не роблю. Я дивлюся кожне ваше питання, розкладаю по двом, по трьом колодам карт повністю. Одне питання розклала, відправила вам туди, де ви звернулись, Viber, Telegram, WhatsApp. Далі, друге питання, знову, там, наприклад, да, чи буду я з ним разом, на дві-три колоди. І це вам все знімаю, відправляю, щоб ви бачили, щоб ви бачили, ось, щоб ви бачили, що у вас. Ви розумієте? І ви собі сохраняєте це відео, і ви можете через місяць чи два подивитися. А так, що по телефону? Ну, поболтали і забули. Я не болтаю по телефону. Якщо ви таке хочете гадання, звертайтесь, дуже багато гадалок в Тіктокі, будь ласка, звертайтеся. Так що так, дорогенькі, всім корня мандрагори не хватає, але я замовила, не переживайте. Кому я обіцяла, я зроблю.